Київ дивовижно ліберальне місто. Тут можна стати навіть на перехресті і продавати хоч кавуни, нічого вам за це не буде. Яскравий приклад зараз спостерігаєте.
Тут прийшли з- коротше, з камери, з телевидення, що знімають арбузи, то, то. Говорять, що ми в неположеному місці торгуємо, то все.
Це стандартна торгова точка у Києві. Як можна отримати дозвіл на таку торгівлю, невідомо. Відомо лише, чим така торгівля закінчується.
Запитання було, що ви їли. Да? І ми відповіли, що от напередодні поласували кавунчиком. Ось. Нас відвезли до лікарні, була підозра на дуже високий рівень ацетону.
Урядовці стверджують, що винні самі споживачі купують неперевірену продукцію у невстановлених місцях.
В скаргі споживача повинна міститися назва суб'єкта господарювання, місце його знаходження, а також що порушено даним суб'єктом господарювання.
Ця торговельна точка з продажу кавунів на вулиці Драгоманова з'явилася більше тижня тому. І ні патрульним, ні дільничному, ні представникам органів благоустрою, ні санітарним інспекторам вона очі не мозолить. Помітили усі ці органи незаконну торгівлю тільки коли на місце приїхала знімальна група.
Стосовно демонтажу цієї точки, ну, якщо ведемо мову про цю, то тут займається поліція.
Саме головне – це нітрати. То, що викликає отруєння дітей і людей, це нітрати. Він має потрапити в лабораторію, дослідитись, і тільки потім ця продукція може надходити в реалізацію.
Викликаємо поліцію. Власник товару прибуває раніше, ніж поліція, і поводить себе впевнено.
Тебя в жопу засуну это. Я тебе отвечаю это. Я тебя в***у, пусть слышит все. Я тебе отвечаю.
Далі в атаку пішла продавщиця. Зрозумівши, що ні представники влади, ні журналісти нікуди не їдуть, порушники змінили тактику.
Журналіст требує гроші, приходить.
Які?
Які? Я там стояла на черешні, він прийшов, каже, дай черешні безплатно, бо ти тут стоїш під моїм домом. Потім прийшов, каже, дай тисячу гривень. За те, що ти тут стоїш.
Зрештою, поліція приймає заяву про злочин перешкоджання діяльності журналіста, опитує свідків, а торгова точка як стояла, так і стоїть. І тут, і скрізь по Києву. Олександр Івахнюк, Андрій Ярковий, телеканал ZIK.